Доброго дня! Я Котовська Анастасія, сертифікований тренер брендів Zemits та adonyss в Україні. У цьому відео ви дізнаєтесь про фракційний CO2 лазер Adonyss CarbonFrax від американського бренду. І це один з трендових апаратів на світовому б'юті ринку. Чому? Зараз розповім. Також ми розглянемо його характеристики, окупність, результати процедур та процес використання. Тож почнемо! Спочатку кілька слів про принцип роботи. Апарат використовує принцип фракційного поділу променя. Це означає, що основний промінь ділиться на безліч мікропроменів фракцій, рівномірно розсіюючи енергію поверхнею шкіри. Хоча при поділі потужність променя падає, енергії достатньо, щоб створити мікротермальні ушкодження. Такі мікротравми запускають процес синтезу колагену та еластину. За допомогою такого впливу косметолог здатний вирішити багато проблем естетичного характеру. Чому ж він такий актуальний? Adonyss CarbonFrax здатний значно розширити ваш прейскурант, оскільки він працює з широким списком естетичних проблем як для обличчя, так і для тіла. Сюди входять шрами та рубці, постакне та розширені пори, вікові зміни, а саме глибокі та дрібні зморшки, розтяжки, доброякісні новоутворення, нерівний рельєф шкіри. Також в комплектацію апарату входять насадки для вагінального омолодження. Це найпопулярніший напрямок сьогодні в естетичній гінекології. Тепер поговоримо про основні переваги Adonyss CarbonFrax, а саме про те, внаслідок чого він випереджає інші лазери на ринку. Підбір індивідуальних параметрів лазерного шліфування за допомогою налаштування форми та розміру променя. Апарат пропонує вам 7 різних вбудованих форм лазерного фокусування з можливістю регулювання їх розмірів. Це забезпечує підбір індивідуальних параметрів процедури відповідно до потреб вашого клієнта. Тут є прямокутник, квадрат, коло, шестикутник, трикутник, еліпс та смужка. Таким чином, ви легко зможете опрацювати навіть важкодоступні зони. Глибокий аналіз шкіри. Модель обладнана трьома режимами сканування епідермісу: вільне сканування, послідовне сканування та сканування максимальної відстані. Вони забезпечують високу результативність процедури, скорочуючи період реабілітації. Великий вибір аплікаторів. 5 змінних аплікаторів, які дозволяють проводити різноманітні маніпуляції від фракційної підтяжки та омолодження до хірургічних процедур. У цей набір опційно входить насадка з функціональним шарнірним важелем та технологією обертання на 360 градусів для інтимного омолодження. Комфортні процедури та зменшений термін реабілітації за рахунок мікророзмірних лазерних променів а також невеликого розміру плями. User-friendly інтерфейс. За допомогою форматного кольорового LED-екрана ви можете самі вибирати режим, потужність і глибину світлового променя. CarbonFrax надає лікарю-косметологу можливість повністю контролювати весь процес процедури. Апарат оснащений інтелектуальною комп'ютерною системою контролю за технічним станом апарата. Всі ці переваги спрямовані на одну мету – максимально ефективно та дбайливо провести процедуру, уникаючи випадкового травмування. Ну і як не згадати про стильний дизайн? Повнорозмірний корпус із якісних матеріалів, функціональна маніпула, відділ для зберігання насадок. Цей апарат впишеться у будь-який інтер'єр косметологічного кабінету або салону. Тепер перейдемо до комплектації. Що йде в наборі? Робоча маніпула, фракційний СО2 лазерний зонд, ящик з аксесуарами, захисні окуляри для клієнта, захисні окуляри для косметолога, педаль управління, гайковий ключ та шнур живлення. Тепер поговоримо про результати. Фракційні лазерні методики потрібно проходити курсом, особливо якщо це стосується глибоких шрамів та рубців. Кількість процедур визначає індивідуально косметолог, виходячи із ситуації клієнта. Між процедурами має пройти час оновлення клітин, адже реабілітаційний період часто супроводжується лущенням, скоринками та почервонінням. Але в результаті на ваших клієнтів чекає чиста, гладка та оновлена шкіра. Вас, звичайно ж, крім результатів, цікавить і окупність апарату. Як швидко вкладені інвестиції повернуться, а обладнання принесе чистий прибуток. Все залежить від того, яку ціну на процедури ви встановите, який у вас клієнтообіг і де знаходиться салон. Наприклад, середня вартість процедури фракційного шліфування обличчя у великих містах 4-5 тисяч гривень. Вагінальне омолодження коштує від 3500 гривень і може доходити до 10 тисяч гривень, в залежності від рівня клініки. Отже, сьогодні ми познайомили вас з фракційним лазером Adonyss CarbonFrax, бестселером нашої лазерної лінії. Якщо хочете дізнатися більш детальніше або спробувати його на собі, записуйтесь на безкоштовний тест-драйв або отримайте детальну консультацію за контактами на сайті або в описі до цього відео. І пам'ятайте, купуючи косметологічний апарат Adonyss, ви автоматично стаєте членом преміального закритого клубу. Це не лише клієнтська підтримка, а й доступ до маркетингового порталу, де зберігаються маркетингові матеріали для просування бізнесу, навчальні матеріали та інші подарунки. Розвивайтесь разом із нами та давайте вашим клієнтам максимум.